Під час перебування в Ірландії президент США Джо Байден підтвердив рішучу підтримку Заходу України у її захисті свого суверенітету.
Технику, которую им завозят отовсюду. И это поставки только будут нарастать.
Лідер США високо оцінив підтримку Києва Ірландією, зазначивши, що за минулий рік країна спорядила різноманітної допомоги на десятки мільйонів доларів. Байден підкреслив, що Путін думав, ніби світ подивиться в інший бік. Він був упевнений, що розіб'є НАТО та Європейський Союз. Єдність західних націй зламається і впаде в момент випробування. Він так думав, але він помилявся. Він помилявся у кожному пункті та по усім фронтам. І сьогодні ми більш об'єднані та рішучі, ніж будь-коли, захистити цінності, які роблять нас сильними. А путінська Росія слабне з кожним днем. І прийде той час, що їй настане кінець, підкреслив Байден.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.